Абсолютно у кожного з нас, окрім нашого числа народження, тобто числа свідомості, відповідно є своя місія, тобто це коли ми додаємо число народження плюс місяць народження, плюс рік народження, і ви створюєте, зводите все до однозначного числа, це буде ваша місія, ваше призначення в цьому світі. І на кожного, абсолютно на кожного має вплив не лише місія та число свідомості, має вплив рік, в якому ви живете, місяць, в якому ми живете, та, відповідно, загальний рік і особисто ваш рік. Потрібно враховувати дуже багато моментів, аспектів, коли приймати якесь важливе рішення, або, наприклад, навіть те саме покупка машини, покупка квартири чи ще от якоїсь такої вагомої частини, або, наприклад, планування весілля. Тобто бувають такі випадки, коли сім'ї живуть дуже довгий час, а потім вони приймають рішення, ну, от офіційно зареєструвати шлюб, і лише після того, от наче як хтось поврочив, життя пішло зовсім не по плану, не так, як хочеться, якісь хвороби, болячки чи ще щось. А це все про те, що є неблагоприятні дні, а є благоприятні дні для певної події. Отож, на кожного з нас має вплив дуже багато аспектів. Наразі хочу розповісти про те, як на нас мають вплив особисто наш рік і, відповідно, загальний рік. От, наприклад, наразі ми проживаємо в дві тисячі двадцять третьому році, це загальний рік сім для всієї планети. Ми додаємо дві тисячі двадцять третій рік, зводимо до однозначного числа. два плюс два буде чотири, чотири плюс три – сім. Тобто ось цей рік, який ми проживаємо, дві тисячі двадцять третій, це рік сім для всієї планети. Рік сім – це рік трансформації, рік зміни, рік дуже або активний, або взагалі такий, що рік хаосу. Потрібно враховувати от абсолютно всі аспекти, але це загальний рік сім. В кожного з нас є свій особистий рік. Для того, щоб прорахувати свій особистий рік, вам потрібно ваше число народження, плюс ваш місяць народження і плюс той рік, в якому ми живемо. Тобто, якщо ви народились, наприклад, сьомого березня, то ви додаєте сім плюс три, це буде десять, десять плюс дві тисячі двадцять третій рік – це рік сім. Отож, ваше число народження плюс ваш місяць народження і плюс рік, в якому ми живемо. сім плюс три – десять, плюс виходить сім – це сімнадцять, сімнадцять, сім плюс один – це виходить рік вісім. Отож, особисто мій рік, рік, в якому наразі я живу, це рік вісім. Тобто загальний рік для всієї планети сім, а особисто мій рік вісім. Ви враховуєте свій рік, тобто число плюс місяць і плюс загальний рік для всієї планети.
Отож, якщо у вас особистий рік один, вам обов'язково потрібно діяти, потрібно дуже швидко виконувати завдання, будувати цілі, пробудовувати свої плани, відкривати щось нове, будувати щось нове. Якщо ви дуже довго хотіли побудувати свій бізнес, або дуже довго хотіли зайнятися якоюсь своєю справою, ось якраз настав ваш час. Тобто враховуйте свій рік, пробудовуйте свої плани, відкривайте свій бізнес, розвиток будуйте, стратегію пробудовуйте і обов'язково починати щось нове. Якщо ви будете перебувати в мінусі, тоді у вас буде включена ось ця енергія, яка не може вийти нікуди назовні, а всередині її буде дуже багато, і у вас буде такий стан, наче ви всередині палаєте. Тобто середина ваша згоряє, а в, в простір ви не, не викидаєте ніякої інформації, тобто ви не починаєте щось нове, ви не йдете в той же самий спортзал, можливо, ви дуже довго хотіли, відложували піти в спортзал. Якраз от час починати щось новеньке. Відкриття нового обов'язково, обов'язково відкрити для себе щось нове. Наприклад, ви дуже довго збиралися піти в театр, але ніяк туди піти не могли. От якраз рік один – це якраз ваш рік для того, щоб ви нарешті зібралися і пішли в цей театр. Якщо у вас особистий рік два, то це рік для того, щоб створювати відносини, будувати ті відносини, будувати бізнес, будувати відносини з партнерами, будувати відносини з всіма, абсолютно, тобто з колегами, з батьками, з дідусем, з бабусями, з друзями. Тобто саме цей рік два – це рік для того, щоб ви пробудовували відносини. Вам потрібно максимально будувати з всіма відносини. Важливо не емоціювати, а почекати, тобто не, не вспихувати з емоцією ярості, з емоцією такої шаленості, з емоцією, наприклад, вам щось сказали неправильно, ви відразу відповіли агресією. Потрібно в цей ваш особистий рік-два розуміти, що у вас такі енергії будуть діяти і ем, давати цим енергіям вихід, але з таким розумінням, що, наприклад, є якась емоція негативу, ви, в принципі, розумієте, чому вона у вас є, і такі трошечки даєте собі час для того, щоб видихнути. Отож, також потрібно е, весь час бути без обід, без злоби, е, хотітиметься наче всім угодити, хотітиметься розірватись майже на куски для того, щоб і тим, і тим, і тим допомогти, але не потрібно спішити, а потрібно абсолютно легко будувати ці відносини без емоцій, відкидати всі емоції і абсолютно все пробудовувати через призму насолоди, через призму побудови відносин і за допомогою спілкування.
Якщо у вас особистий рік три, то це дуже успішний рік, потрібно пробудовувати все через аналіз і прорахунок. Обов'язково потрібно вести щоденник, писати плани і в кінці кожного дня аналізувати, що ви зробили не так, чому саме ви зробили не так, чому ви вчинили так, а не по-іншому. Потрібно писати і от наче дивитись, включати аналіз і е, просто якщо ви це проговорите, то ви його забудете. А коли ви його записали, то це вже інформація, яка зафіксована. Е, потрібно переписувати абсолютно всі ось ці невиконані завдання, які ви прописали на сьогодні, не виконали, переносите їх на наступний день, аналізуєте і отримуєте результат. Якщо ви відкрили бізнес в рік один, то в рік три обов'язково до вас прийде вже результат. Тобто рік один ви відкрили, в рік два ви знайшли інших партнерів, ви знайшли більше партнерів, ви вийшли на інший рівень, і в рік три ви вже отримуєте результат. Так і в будь-якій сфері. Тобто якщо ви відповідно в рік один почали, в рік два ви вибудували ось ці відносини, в рік три ви вже отримуєте результати. Тобто це вже якраз той рік, коли потрібно, коли вже приходять результати. Відповідно, в рік один ви повинні пробудовувати, аналізувати, розуміти, чому саме так, а не як по-іншому.